Уявіть, що ваше життя – це постійний пошук балансу між мріями та реальністю, між моментами свята та тими, коли здається, що все руйнується. Саме в такі миті, коли світанок здається далеким, а майбутнє туманним, народжується щось справжнє і особливе. Бренд Polina Bilous. Ця історія почалася з бажання зробити людей щасливішими та світ яскравішим. Наш бренд – це більше, ніж просто красивий гардероб. Це платформа, завдяки якій ми можемо розповідати історії, передавати емоції, ділитися переживаннями, які зачіпають нас, і ми віримо, знайдуть відгук у серцях інших. Polina Bilous – це простір, який об'єднує незнайомців-однодумців, дозволяє розмовляти зі світом, торкаючись важливих тем через призму моди. Ми хочемо, щоб кожна людина, яка одягає наш одяг, відчувала щось особливе, глибоке, таке, що доторкається її душі. Ми живемо у світі, де одяг став не тільки практичною необхідністю, але й способом вираження своїх емоцій і внутрішнього стану. Ми хочемо, щоб бренд надав можливість пережити момент свята навіть у найбуденніший день. Ми хочемо, щоб одяг Polina Bilous приносив радість, створював святковий настрій, дарував відчуття впевненості в кожному кроці. Ми хочемо нагадати, що краса не залежить від розміру, віку чи статусу. Краса – це про любов до себе, про вміння бачити сяйво навіть у найтемніші моменти. Ми хочемо допомогти жінкам відкрити своє сяйво душі, полюбити себе такими, якими вони є, і заявити світові: «Я тут, я справжня, я прекрасна». Ви прекрасна, ви унікальна, ваша краса починається з любові до себе. Одягніть цю сорочку, і нехай вона стане вашим нагадуванням про те, що ви варта найкращого. Сорочки з колекції «Сяйво душі» допоможуть відобразити вашу унікальність. Я схильна вважати, що саме людина прикрашає одяг, а не навпаки.